Вас кидають за борт корабля у крижану воду, міцно прив'язавши мотузками. Ви мали б потонути, але не одразу. Спочатку вас протягують під днищем корабля, вкритим жорсткими ракушками та балянусами, які ріжуть шкіру. Згодом вода потрапляє в легені і дихати стає все важче. Це лише одне з численних жорстоких катувань, яких зазнавали пірати та моряки у добу розквіту піратства. У цьому відео ви дізнаєтеся про найжахливіші методи піратських тортур тих часів. Друзі, будь ласка, підтримуйте україномовний контент вподобайкою та підпискою, а я попереджаю, що відео містить кадри, що можуть шокувати. Уявіть, що зараз десь середина вісімнадцятого століття і ви заробляєте на життя піратством. День був насичений, і ви з колегами по розбійництву вирішили трохи розслабитись. Ви співаєте п'ятнадцять чоловіків на скрині мерця, ром лється рікою, але після кількох зайвих кухлів у хід йдуть кулаки. І ви гамселите одного з членів команди. Бійку зупиняє капітан криком «Принесіть кішку з дев'ятьма хвостами!». Звучить це, можливо, і кумедно, та коли ця кішка опиниться в руках капітана, всім вже буде не до сміху. Справа в тому, що це назва метрового батога з коноплі з дев'ятьма вузлуватими шнурами. Кожен вузол на його кінцях було зроблено так, щоб розривати шкіру, наче пазурі розгніваної кішки. Вам кажуть витягнути руки і прив'язують до щогли або кладуть обличчям на гармату. Помічник боцмана стоїть позаду, повільно розплітає вузлуваті шнури батога, ніби відтягуючи момент, щоб натовп зібрався на видовище. Коли капітан замахується кішкою, вона аж свистить у повітрі, вузлуваті кінці встромляються у шкіру, залишаючи глибокі борозни. Тридцятий замах стає настільки нестерпним, що ви втрачаєте свідомість. Але одразу приходите в себе через наступний удар. Пияцтво могло бути покаране десятком ударів батогом, але за бійку ви отримали п'ятдесят. В документах Королівського військово-морського флоту записані покарання у вигляді двохсот ударів батогом за дезертирство, трьохсот за бунт і до п'ятисот за крадіжку. Та такої кари міг зазнати не тільки пірат, а й, наприклад, полонений. Існують навіть записи, зроблені зі слів очевидця. Солдат, який пережив схоже покарання у тисяча вісімсот тридцять другому році, казав, що відчув, наче ніж пройшов крізь його тіло. Біль у легенях був сильнішим, ніж у спині. Йому здавалося, що внутрішні частини тіла ось-ось розірвуться. Солдат кусав язика, щоб не кричати, і майже перекусив його навпіл. Він навіть мало не задихнувся. Солдату здавалося, що все його життя було лише нескінченним болем.
Хоча пишуть, що це покарання зазвичай не мало на меті вбити винуватця, але знайшов інформацію, що насправді воно все ж могло призвести і до смерті. Наприклад, через масивну втрату крові або серцевий напад від нестерпного болю. Сотні рваних ран також можуть стати воротами для бактерій. Антибіотики на той час ще не винайшли. Та навіть ті, хто виживав, носили шрами на спині до кінця своїх днів. У королівському флоті для покарання хлопчиків-юнгів створили полегшену версію батога. Вона мала лише п'ять хвостів із гладкого шнура. Дорослих моряків били по спині, а хлопчиків по сідницях. Але і ця кішка, і кішка з дев'ятьма хвостами були не просто карою, це було шоу залякування для всіх. Наступного разу, коли потягнетеся за ромом чи задумаєтеся про бійку, пам'ятайте, море не пробачає слабкості. А якщо ви ризикнете порушити серйозні піратські закони, шанси вижити після катувань від капітана ще менші. Дарма ви мене не послухали і вирішили, що ніхто не помітить, як ви вкрали з капітанської каюти срібний компас. Крадіжку було дуже швидко викрито. Колега, якого ви нещодавно відгамселили, на підпитку не втратив нагоди здати вас капітану. Ви отримуєте грізний вирок кільхолінг. Вас роздягають до сорочки й штанів та ноги міцно зв'язують мотузками, щоб унеможливити будь-які спроби врятуватися. До ніг прив'язують важкий ланцюг або гарматне ядро, яке змусить опуститися під воду. Далі прив'язують до тіла дві довгі мотузки. Одна з одного боку корабля, друга перекидається під кілем і натягується з іншого боку. Вас кидають за борт, і мотузка одразу тягне вас вниз під воду. Ви ковзаєте під кораблем, обдираючи спину, руки та ноги об корпус, вкритий сотнями ракушок, гострих, як бритва. Кожен рух спричиняє нестерпний біль. Тіло покривається ранами. Солона вода проникає в них і пече так, що вам здається, ніби вас спалюють зсередини. Ви кричите від болю, але морська вода наповнює і легені. Вам необхідно вступати у боротьбу за кожен ковток повітря, якщо вам взагалі пощастить виринути хоча на мить. Деякі джерела описують, як людині давали шанс ковтнути трохи повітря, вставляючи в рот губку, просочену олією. Олія створювала водовідштовхувальний бар'єр, що перешкоджав проникненню води. Під водою жертва могла стиснути її зубами або язиком, вичавлюючи дрібну порцію повітря для короткого вдиху. Проте цей метод не мав нічого спільного з милосердям. Навпаки, він продовжував страждання, змушуючи людину довше терпіти повільне задушення. Але це ще не всі випробування. Ви відчуваєте, як позаду щось велике швидко наближається до вас. О ні, кров від порізів привернула увагу акул. На щастя, капітан вирішив, що з вас годі тортур. Вас підіймають назад на палубу, і всі здивовані, що ви досі дихаєте. Та навіть якщо вдасться вижити, ви, як і більшість моряків після кільхолінгу, скоріш за все страждатимете від інфекцій. Проте ви могли померти одразу, якщо мотузку, до якої вас прив'язали, занадто сильно натягнути.
У вас можуть відірватися кінцівки або навіть голова. Кільхолінг був офіційним покаранням у голландському флоті і рідше в англійському. Відомо, що голландський офіцер Ян ван Рібек у тисяча шістсот п'ятдесят другому році приговорив до кільхолінга моряка Яна Бланка. Це було покарання за його дезертирство. Яну не вдалося пережити цих мук. Інший випадок стався у тисяча шістсот сімдесят третьому році, коли адмірал Корнеліс Евертсен наказав покарати своїх підлеглих за вбивство. Є навіть картина, яка зображує, як пірати зібралися на показову кару. Схожим покаранням було утоплення на головному кронштейні верфі. Людину прив'язували мотузками під пахвами, підіймали на висоту головного кронштейна верфі, а потім різко кидали у воду. У найжорстокіших випадках людину тягнули під самим дном корабля, а під час її перебування у воді прямо над головою стріляли з гармати. Проте є ще більш жахливе покарання, яке, хоч і здається безболісним, насправді вражає своєю жорстокістю. Ви втомилися терпіти неприйнятне ставлення капітана, який зовсім нечесно ділить награбоване завдяки вам, його підлеглим. Тому ви підбурюєте екіпаж до бунту. Всі були на вашому боці, всі, крім одного щура. Тож тепер ви стоїте перед капітаном в очікуванні кари. Він холодно оголошує вирок. Марунінг. Далі вас висаджують на крихітний шматок землі посеред океану. Залишають лише бочку питної води, сухарі і пістолет з однією кулею. І ні, він призначений не для захисту, як ви могли подумати. Вам люб'язно надали його для того, щоб полегшити страждання, коли залишиться лише відчай. Спека витягує останню вологу з вашого організму. Вода закінчується швидше, ніж ви сподівались, а голод стає нестерпним. Шкіра горить від сонця, покривається пухирями, які з часом перетворюються на кровотечиві рани. Потроху ви сходите з розуму і починаєте бачити марення та розмовляти з камінням. Ця самотність просто добиває, і ви вже не один раз замислювались над тим, щоб використати пістолет. Але не поспішайте, я маю історію, яка стане для вас променем надії. У тисяча сімсот двадцятому році пірата Едварда Інгленда, одного з найвідоміших капітанів Індійського океану, висадили на Маврикії. Причиною стала його доброта. Після запеклої битви поблизу Коморських островів він пощадив життя капітана Касандри Джеймса Макрея, віддавши йому пошкоджений корабель Фенсі. Такий вчинок розлютив екіпаж, який вважав, що полонені заслуговують лише на смерть. Команда проголосувала за марунінг і висадила занадто м'якого капітана на острів з пістолетом, водою та мінімальними припасами.
Однак у дечому вони прорахувалися. Острів насправді не був безлюдним. У місцевих Джеймс дістав їжу, інструменти, побудував човен і за десять днів вже дістався Мадагаскару. Олександр Селкірк, прототип Робінзона Крузо, опинився самотній на острові через суперечку з капітаном Кінк'ю Портс Томасом Стардлінгом. Селкірк наполягав на ремонті корабля і заявив, що краще залишиться на безлюдному острові, ніж ризикуватиме життям на такому занедбаному судні. І капітан надав йому таку можливість. Хоча Селкірк передумав і благав повернути його, капітан відмовив. Згодом стало зрозуміло, що Селкірк мав рацію. Кінк'ю Портс затонув у Тихому океані. Тим часом Олександр виживав на острові цілих чотири роки. Він зміг знайти воду, полював на кіз і збудував собі укриття. У тисяча сімсот дев'ятому році його врятувала британська експедиція на кораблі «Дюк». Моряка Роберта Джефрі, висадженого капітаном Лейком Рекрутом у тисяча вісімсот сьомому році, також врятувала випадковість. Американська шхуна «Адамс» знайшла і забрала його з пастки, а капітан поплатився за це рішення своїм становищем. Коли про цей інцидент стало відомо британським адміралам, капітана Лейка притягнули до суду, оскільки його дії назвали грубим порушенням морських законів і людяності. Висаджувати моряка на безлюдному острові без належних підстав вважалося злочином. Зрештою, капітана Лейка позбавили командування і звільнили зі служби в королівському флоті. Тож не поспішай натиснути на курок. Під час марунінгу можуть трапитися непередбачувані обставини, які допоможуть вам лишитись живими. Проте це не стосується найжорстокішого покарання піратів за всі часи. Що це червоне у вас на руках? Невже ви зробили це? Вбили власного капітана? Ви згадали все, як він бив вас батогом, потім прив'язував до кіля. Ви дивом змогли пережити все це, тому прийшли помститися. Але ні, він дихає. Вас хапають інші члени команди і готують до найстрашнішої страти. Якщо поглянути на те, як пірати зображуються у поп-культурі, то зазвичай майже в усіх книгах і фільмах найстрашнішою тортурою зображують ходіння по дошці з зав'язаними очима, руками, а може й ногами. Однак я вичитав, що насправді цей метод страти був не таким поширеним, та й не завжди жертву скидали у море. Це скоріш був психологічний терор, оскільки ви не знали, чи змилуються над вами, лише налякавши, чи дійсно кинуть на корм акулам. Така тортура могла стосуватися не тільки вбивць. Її застосовували навіть тоді, коли на кораблі банально не вистачало їжі. В такому випадку пройти з по дошці змушували рабів, які були зайвими ртами.
Це покарання стало широко відомим завдяки загальній історії піратів Даніеля Дефо. А письменники дев'ятнадцятого століття, такі як Роберт Луїс Стівенсон і Говард Пайл, зробили цей образ буквально стереотипом про піратів та їх найжорстокішу кару. Та справжня піратська страта очікує на вас прямо зараз. Під крики публіки, яка прийшла подивитися на ваші страждання, ніби на шоу, вас ведуть до дерев'яного каркаса, що здіймається над морем. Вас приковують ланцюгами до залізної клітки і полишають. В перші дні ви почнете страждати від того, що сонце пронизує кожен сантиметр вашої шкіри. А вночі холод пробирає до кісток. Дихати стає все важче, але це тільки початок. Вижити майже неможливо. У деяких випадках тіла залишали доти, доки їхній одяг не згнивав, або навіть доки тіла майже повністю не розкладалися, після чого кістки розкидали. Капітана Кіда, одного із найвідоміших піратів, повісили біля річки Темзи, де прилив тричі занурював його у воду. Мотузка одного разу обірвалася, і він впав на землю. Він міг би врятуватись, але сил тікати вже не було. Його одразу схопили і помістили назад в клітку, де його тіло, а згодом і рештки, висіли над Темзою ще двадцять три роки. А частки скелетів пірата Джона Бреда у східному Сассексі і Вільяма Флая у Бостоні, поговорюють, і досі залишаються на місці страти. Тепер на шибеницю ведуть вас, та ви раптово вириваєтесь і стрибаєте у море. Сподіваюсь, ви вмієте швидко плавати, та ще й з зав'язаними руками. Суворі піратські тортури колись були нормою, але чи можна виправдати таку жорстокість? Пишіть у коментарі, а також підписуйтесь на мій канал. Тут ще багато відео, які розвіюють міфи та стереотипи.